Спонсор показу. Історія у пляшці.
За фактом виникнення пожежі на одному з підприємств у Тернополі розпочато кримінальне провадження. Нагадаємо, минулих вихідних вогонь охопив будівлю цеху з виробництва пінопласту. Приміщення було заповнене теплоізоляційним матеріалом. Полум'я охопило орієнтовно дев'ять тисяч метрів квадратних будівлі. Ніхто з людей на місці надзвичайної події не постраждав. Поліцейські перевіряють всі можливі причини загоряння. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило виникнення пожежі». Санкція передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років. У Тернополі поліцейські вилучили підакцизної продукції на понад півмільйона гривень. Правоохоронці задокументували одинадцять фактів незаконного збуту електронних сигарет та рідин до них без марок акцизного податку України. Продаж такого товару виявлено у семи магазинах в центрі Тернополя, у двох на масиві Сонячний та по одному на масиві Східний та у Кременці. За результатами відпрацювання з торгових точок вилучено понад тисячу одиниць підакцизної продукції, вартість якої складає більше п'ятисот тисяч гривень. Кіберфахівці ес бе у викрили на Тернопільщині чергову проросійську пропагандистку, яка активно виправдовувала збройну агресію росіян. Нею виявилася п'ятдесятидев'ятирічна уродженка Попасної. Після початку повномасштабного вторгнення ворога жінка разом з родичами оселилася у Тернопільській області.
Під час досудового розслідування встановлено, що пропагандистка розповсюджувала у мережі деструктивний контент із російських інтернет-ресурсів. У результаті обшуку, проведеного у помешканні жінки, вилучено мобільний телефон, за допомогою якого вона поширювала ворожі заклики та наративи кремлівської пропаганди. У оприлюднених нею матеріалах містилися маніпулятивні твердження, якими російські пропагандисти намагалися звинуватити українську владу та військових у розв'язанні війни.
Наразі слідчі повідомили жінці про підозру. Також вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу. За публічне поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії ер еф проти України, підозрюваній загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до п'яти років з можливою конфіскацією майна.
Спонсор показу. Історія у пляшці.